День. Цього року команда Clarity Ukraine мала нагоду долучитися до щорічної конференції Directions EMEA. І сьогодні ми хочемо поділитися з вами новинами та тенденціями, які впливатимуть на розвиток Business Central. Наша презентація буде поділена на дві частини: це загальні інсайти з конференції і огляд функціональності, яка може бути корисною в роботі. Почнемо з класної новини. Кількість клієнтів хмарної версії Business Central вже перевищила п'ятдесят тисяч. Це демонструє стабільне зростання продукту, його популярність і довіру бізнесу по всьому світу. Платформа продовжує зміцнювати позиції та розширює свій вплив на ринку. На цьому слайді новий логотип Business Central, який Microsoft представить у дві тисячі двадцять шостому році. Це плавне, планове оновлення візуального стилю, яке робить систему більш сучасною та узгодженою з іншими продуктами екосистеми. І щоб усі почувалися спокійно, це той самий знайомий надійний Business Central. Міняється лише логотип, але суть і можливості системи залишаються такими ж сильними. У фокусі продовжують бути A I-агенти. Sales Order Agent автоматично опрацьовує замовлення від клієнтів, які надходять електронною поштою. Він перевіряє наявність товарів, формує пропозиції та створює чернетки замовлень. В той час як Payables Agent допомагає з обробкою вхідних рахунків, зчитує дані інвойсу від постачальника з email, формує чернетки закупівель і мінімізує помилки завдяки A I. Це реальна автоматизація, яка економить час і зменшує рутину. Ще один важливий анонс – публічне прев'ю M C P серверу для Business Central. Це відкриває новий рівень використання A I в E R P. Завдяки стандартизованому A P I система може безперешкодно взаємодіяти з агентами, незалежно від того, працюють вони на Azure OpenAI, Copilot Studio чи іншій платформі, що підтримує M C P. Це означає, що бізнес може автоматизувати рутинні процеси, оптимізувати робочі потоки та працювати з даними E R P у звичному діалоговому форматі. У результаті швидші рішення, менше ручної роботи і значно зручніший досвід для користувачів. Microsoft суттєво прокачали продуктивність у релізах дві тисячі двадцять п'ятого року. Головна зміна – це можливість одночасної обробки записів кількома користувачами. У багатопотоковому режимі швидкість постінгу зростає більш ніж утричі, до трьохсот двадцяти чотирьох відсотків порівняно з попередніми версіями. Це дуже суттєвий приріст для компаній, які працюють з великими обсягами документів. Окрім цього, покращено роботу інтерфейсу та бекенду, сторінки завантажуються швидше, паралельна обробка стабільніша, пошук і фільтрація працюють точніше, зменшено S Q L-навантаження і кількість дедлоків. В цілому система стала значно швидшою та надійнішою.
І на завершення цього блоку roadmap на дві тисячі двадцять шостий рік. Microsoft продовжує розвивати Business Central у двох головних напрямах – A I Powered Business та World Class Service. В частині A I з'являться нові агенти, покращений Copilot, розширення автоматизації у фінансах, закупівлях, продажах, звітності. У напрямі сервісу Microsoft зосереджується на адмініструванні, безпеці, локалізації, розширенні регіонів та надання нових інструментів для розробників. Тепер перейдемо до функціональності, яка може бути корисною в роботі. Що ж, почнемо з е, нової функціональності в Business Central – розширений пошук Tell Me. Його можна активувати у Feature Management. Після цього система використовує A I, щоб краще розуміти запити користувача та пропонувати більш релевантні результати. Тут ми бачимо, як це все працює на практиці. Коли ми вводимо неповний або неправильно написаний термін, A I все одно знаходить потрібні сторінки, звіти та дії. Це значно прискорює навігацію і спрощує роботу для нових користувачів. На цьому слайді е, представлена нова функціональність фінансових звітів, можливість одночасно переглядати суми у декількох валютах – локальній і управлінській. Це значить, що ми можемо відразу бачити еквівалент суми без необхідності відкривати довідники курсів або перераховувати інформацію вручну. Функція прискорює аналіз і робить фінансові процеси більш прозорими. Також була додана функціональність динамічних дат в фінансових звітах. Вона дозволяє використовувати спеціальні формули та вирази, які автоматично підставляють правильні дати в заголовках колон, колонок звітів. Наприклад, замість того, щоб щомісяця вручну змінювати період у колонках січень, лютий, березень, система сама підставить потрібні дати залежно від того, який період вибере користувач. Тобто, якщо ви відкриваєте звіт за другий квартал, усі колонки та діапазони підлаштовуються автоматично. Це забезпечує дві переваги. По-перше, звіти стають універсальними, їх не потрібно постійно редагувати. По-друге, зникає ризик помилитися з датами, особливо у складних звітах з кількома рівнями порівнянь. У результаті фінансова команда працює швидше, а звітність стає більш стабільною. Можливість використання центрів відповідальності для обмеження доступу до певних операцій. В цьому прикладі ми бачимо, що користувач з центром відповідальності West бачить лише дані, які стосуються його складу. Натомість користувач без обмежень бачить повний список документів. Ця функція не є новою, але може бути корисною для розмежування прав доступу між користувачами. Далі розглянемо функціональність розподілу доходів і витрат на декілька рахунків головної книги. Ми створюємо спеціальний рахунок розподілу, де заздалегідь визначаємо правило, тобто на які рахунки та в яких пропорціях потрібно розподілити витрати. Це дозволяє автоматизувати рутинні операції, наприклад, розподіл оренди між департаментами.
Кожен рядок розподілу може мати власні аналітики, тобто ми можемо одразу задати, що частина витрат відноситься на адміністративний відділ, частина на виробничий, частина на відділ продажів. Далі показуємо, як цей розподільчий рахунок використовується в журналі. Ми просто вибираємо розподільчий рахунок і не потрібно вручну вводити кілька рядків для кожного департаменту. Усе буде згенеровано автоматично. На цьому кроці ми виконуємо розподіл рядків. Це автоматично створює стільки рядків в фінансовому журналі, скільки було визначено в схемі розподілу. Результат: сума розбивається на три окремі рядки з відповідними сумами, рахунками та аналітиками. Журнал повністю готовий до обліку без ризиків помилитися у розрахунках або при виборі департаменту. Е, так, і е, Agent Mode в Excel. Почну з того, чому цей слайд взагалі тут, хоча Agent Mode – це не частина Business Central, але Excel – це один із ключових інструментів, з яким B C працює щодня. Ми експортуємо, аналізуємо та моделюємо дані саме в Excel, тому його нові можливості безпосередньо впливають на нашу роботу. Agent Mode – це A I, який говорить мовою Excel і може виконувати складні дії, формули і аналіз як досвідчений користувач. На графіку видно, що за точністю він уже майже наздоганяє людину. Це означає, що буде менше ручної роботи, менше помилок і швидше опрацювання даних, які ми отримуємо з Business Central. Тож раджу використовувати його в роботі. На завершення хочу зазначити, що екосистема Business Central продовжує дуже активно розвиватися. З'являються нові інструменти, інтелектуальні функції, більше автоматизації та можливостей для оптимізації процесів. Всі ці оновлення спрямовані на те, щоб зробити роботу простішою, швидшою та точнішою. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних оглядах та демонстраціях.